Росія погрожує обмежити доступ України до російського ринку у випадку, якщо Київ імплементує будь-яку частину торгівельної угоди з ЄС. В Євросоюзі вже занепокоєні, що у випадку відсутності компромісу Москва може посіяти нові проблеми на сході України. Про нові зовнішні та внутрішні виклики для країни продовжуємо говорити з директором агентства моделювання ситуацій Віталієм Балою. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
От про це і поговоримо. Єврокомісар з питань розширення та політики сусідства Штефан Фюле, він вже заявив, що незабаром Україна та ЄС дадуть відповідь на претензії Російської Федерації. Якою може бути ця відповідь?
Ну, на мою думку, відповідь якої може бути, треба питати у Штефана Фюле, так, і у представників української влади. Я можу тільки говорити, що, на мою думку, потрібно було би відповідати. Перше, можливо, взагалі ігнорувати всі ці заяви, бо насправді, коли робляться такого роду заяви, це завжди очікують якусь реакцію, щоб потім знову зачепитися, і тому продовжується діалог. Бо з точки зору якогось навіть здорового глузду, яке відношення має Російська Федерація до угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом? Росії там взагалі не видно. Тобто, безумовно, була помилка української дипломатії, зовнішньої політики, те, що ми таки допустили такого створення умовного трикутника, так, де обговорюється питання саме взаємостосунків України і Європейського Союзу, і там появився ще один учасник, це Росія. Тому, як на мене, це все-таки треба потихеньку спускати, скажімо так, на рівень, де би не обговорювати, можливо, десь там в пресі обмінюватися, хай би якийсь наш депутат зараз виступив, щось би там сказав пану Путіну, що він може такий сякий і нехороший, але я не думаю, що українській владі варто було би знову ж якось реагувати і погрожувати щось у відповідь.
Ну, Україна ж пішла на певні поступки, можливо, їх не треба було робити в свій час?
Безумовно, не треба робити. Я взагалі вважаю, все, що зараз робиться, це робиться рефлекторно на дії Путіна. Фактично ми йдемо по сценарію Путіна. Ми, Європейський Союз, до речі. Ну, для прикладу, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі. От навіть візит в Сполучені Штати президента України, так, він почався так феєрично, з виступу, оплески, овації. От навіщо було піднімати питання про якийсь там особливий статус, да, поза НАТО, розуміючи, що нам дадуть негативну відповідь. Ну, наскільки мені відомо, тобто нас попереджали, що не треба це питання піднімати.
Тим більше маючи той статус, який був до того.
Безумовно. Тобто такий хороший візит, як почався, який міг би бути, ну, в інформаційному просторі розтиражований як дуже-дуже-дуже успішний, фактично завершився тим, що Україні Сполучені Штати відмовили, а американці навпаки, запросивши нашого президента, вони хотіли дати сигнал, в тому числі і Путіну, і всьому світові, що у нас дуже хороші союзницькі стосунки. Тобто тут також є певні проблеми до тих людей, які готували цей візит. Так само було в Уельсі, якщо ми пам'ятаємо, вони вже там готували приймати серйозні рішення. Я знаю також ж по певній інформації, що на наступний день Європейський Союз мав деякі санкції продовжувати, які би стосувалися «Газпрому» в тому числі, але ми сіли в Мінську, підписали ніби якісь от угоди. Тобто таке от враження, що Замість того, щоб якось продовжувати захищати свою країну, так, ми завжди притягуємо якусь руку Путіну і витягуємо його з тої ситуації, яку він сам себе, до речі, заганяє. Тобто мені це насправді дуже дивно, я не розумію, чи це робиться свідомо, чи несвідомо, але в цьому сенсі от навіть побачимо реакцію, яка буде, скоріш за все, вона буде на користь Москви, на жаль.
Ну, це все кроки, які направлені назовні. Давайте проаналізуємо ще один крок. От, наприклад, в рамках 69-ї сесії Генасамблеї ООН Київ підписав договір щодо торгівлі озброєнням. Це ж може свідчити про якийсь певний поворотний момент щодо ставлення до України. Це також на світовій арені, напевне, якийсь знак.
Ні, безумовно, ну насправді про це вже давно було домовлено, якби не було от цього такого ложки дьогтю, так, от в візиті, коли нам відмовили Сполучені Штати, я думаю, це питання абсолютно спокійненько би вже рухалося.
Угу.
І як ми пам'ятаємо, як один із радників президента так публічно почав називати країни, які ніби готові продавати зброю Україні, і ці країни почали відмовлятися одна з одною. Тобто я думаю, що в питаннях якраз озброєння, торгівлі зброєю це дуже така чутлива тема, і деякі речі менше треба говорити насправді про це, особливо в стані війни Росії і України, щоб не мати реакцію зворотню Російської Федерації.
Для кожного.
Тому це з моєї точки зору, це той процес, який був запущений раніше, і зараз ті ж Сполучені Штати Америки, наші найкращі партнери в Європейському Союзі, маю на увазі там Польщу, так, вони намагаються вирівнювати цю ситуацію, яка сталася от після того візиту до Сполучених Штатів.
Угу. Крім того, що заявляють, що ми щойно обговорювали, в кремлівській адміністрації заявляють, що мирний процес в Донбасі дуже хиткий через те, що в Україні дуже сильно залишається партія війни. Це також прозоро нам натяк на те, що Кремль буде намагатися якось впливати не тільки на зовнішню політику, але й на внутрішню, тим більше у нас вибори на часі.
Безумовно, він буде впливати, навіть коли ми зараз в ефірі повторюємо партія війни, навіть коли деякі політики, навіть президент вживає такий вираз партії війни, насправді це почали говорити в Російській Федерації. Тобто це вже говорить про те, що є серйозний вплив на внутрішню політику і інформаційний простір в Україні, бо в нас немає партії війни.
Угу. Інформаційний простір.
У нас є партії, умовно кажучи, і політики, і громадські організації, які кажуть, що треба захищати свою територію.
Угу.
І є представники інших політичних сил, які кажуть, мир любою, умовно кажучи, ціною. Тобто ми маємо розуміти, що, умовно кажучи, та позиція, де мир любою ціною, це більше схожа на капітуляцію, бо ми агресору віддаємо якісь ніби дарунки, тільки від нас відчепіться. Але ми маємо собі задати питання, якщо влада і держава не здатна захищати свою територію, то може є питання до влади, а можливо і не треба такої держави. Тобто мене взагалі викликає, ну, м'яко кажучи, здивування, коли говорять, що нам не треба захищатися, і називають це, що ми ніби з кимось воюємо. Це нонсенс.
Ну, в той же час ситуація із стіною на кордоні, Росія заявляє, що це може між Росією та Україною може похитнути економічні і взагалі будь-які відносини між Росією і Україною.
Ну, дивіться, хіба
Це якраз, ну, здається ж, не войовничий спосіб.
є Наводять часто приклади там Німеччина і Радянський Союз, так, порівнюючи там Німеччину зараз з нинішньою Російською Федерацією. Скажіть, будь ласка, а в час війни ми торгували з Німеччиною? Хоча до того була дуже плідна співпраця Радянського Союзу, в тому числі і приїжджали сюди військові німецькі, фашистські, так, і ми туди їздили, і продавали багато. Тобто тут нас треба для себе визначитися і артикулювати, бо я хочу, щоб ми зрозуміли, світ, він дуже чітко дивиться, що ми самі робимо. А якщо ми не хочемо самі себе захищати і спасати, то чому ми впевнені, що за нас хтось це зробить? І от зараз поширилась знову ж в інформаційному просторі отака теза. Так от, нам треба допомагати, помагати нам, ми самі нічого не можемо, ми не зможемо вистояти. Тобто якась така от, ну, логіка тих, хто програє. Я думаю, що це неправильно, так не можна говорити.
Ну, про програш, я думаю, говорити зарано. Цікаве соціологічне дослідження, яке провів фонд Навального щодо настроїв якраз у прифронтових областях України. Виявляється, там зростають настрої на підтримку української армії та захист України від російської агресії.
Це про те, що я вам говорив.
І так само і водночас зростає недовіра і розчарування українською владою.
Ну, я хочу, щоб ми зрозуміли.
Розумієте?
Дивіться, я за освітою вчився на міжнародника. Тобто ми вивчали історію дипломатії, там, міжнародні відносини, всесвітню історію. Мир можна ухвалити чи підписати тільки в двох випадках: коли ти виграв або коли ти програв. Я хочу, щоб ми собі задали питання. От ми ніби підписали, хоча насправді ми нічого не підписали. Це перемир'я, це ще не мир. Оце, що ми зараз зробили, це внаслідок того, що ми перемогли, ми відбили навалу агресора.
Ну і та як надії.
От і відповідь тоді для всіх буде очевидна, і таке відношення до нас з боку Росії, і таке відношення, безумовно, до нас з боку і міжнародної спільноти. Я хочу, щоб ми зрозуміли, Європа ж буде захищати свої інтереси. Кожна країна в Європі свої інтереси. Звичайно, їм добре, хай десь там собі в Україні це все ніби зупиниться, а ми якось тут, бо ми трохи маємо стосунки з Росією.
Ну і в Польщі вже сказали про це.
Але менше з тим, Канада посилює санкції, Японія буквально сьогодні знов посилює санкції, так? Тобто ми маємо розуміти, що ми не одинокі, на відміну від того, що кажуть, що от нас всі кинули, так, і ми самі не зможемо, давайте нам допомагайте. Тобто я б хотів би, щоб особливо представники влади і політики, які зараз йдуть на вибори, перестали от говорити про якісь партії війни, партії миру, треба говорити про партії захисту своєї країни. Я думаю, всім хочуть миру і ніхто не хоче, щоб люди гинули. Але такий мир, ну, це, знаєте, в свій час був такий вираз «пірова війна», я боюсь, щоб це в нас не був піровий мир.
Така перемога.
Ще один такий мир, і в нас не буде держави.
Я сподіваюся, що таких ситуацій більше не буде в нашій країні. Хочеться миру бажати і нехай нормальною, не другою ціною. Дякую вам, що сьогодні зранку до нас завітали.
Партнер показу торговельна марка ММСІС. Здавна.